Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами нарешті підемо до замку Рижої Гриви, там на турнір до того Радана, де ми маємо зустріти, здається, також пішов Горщик Олександр, якого ми зустрічали, і Блайт Напіввовк. Напевно, ми то відео розіб'ємо на три частини, я думаю, тому що буде одна частина до того, як ми з босом, з тим Раданом, треба буде замок дослідити до бою, і потім бій, напевно, буде сам. А третій, я думаю, треба буде зробити вже після бою, тому що той замок зміниться, і там ще багато речей треба буде досліджувати. Зараз ми маємо, якщо ми підемо на міст, бачимо, що тут вже хтось добре повоював, і тут вже нікого немає. Якщо би ми пішли до того, як ми попали на то плато, от сюди на то плато, як то Альто, забув, або до того часу, як ми не пішли служити Рені, то тут би ще не було все розбите, і тут було би багато воїнів, і троль був, і було би тут не так легко пройти. А так зараз, так як ми пішли служити Рені, тут вже побував, я так розумію, Блайт напіввовк, і він тут шороху, бачу, наробив. І так конкретно, що все він розвалив. Так, там, правда, ми могли звідси зразу перенестися от сюди, але я не бачу в тому великої проблеми, щоб піти так, як воно має бути, і позбирати, подивитися все навколо і зібрати ще лут. Тому йдемо, дивимося, що тут приблизно десь є. Так, от якісь квітки нам ще попадаються. Так, тут стоять палатки. І от там от за тою от вежею. Так, тут у нас, здається, нічого немає. За вежею у нас лежить лут. О, камінь третій.
Так. Давайте обіжимо. На вежу ми зараз звідси з вами, бачите, попасти не можемо, але там є драбина і є лут. Ми туди попадемо згори. Тому йдемо далі. Біжимо ще от до того от дерева, здається. І знаходимо тут ще пульсуючий лист. Кому треба, то от тут він. І йдемо далі нагору. Так, тут нічого я ніби не бачу. Тут також. Тоді йдемо далі. Так, тут у нас квітка. Так. Тут я бачу, тут після того, як тут побував Блайт, тут майже нічого не залишилося. <clears throat> Так. Навіть позбирати сильно нема що. А тут ще вон гриби отруйні. Так, от ворота тут, як бачимо, закриті, і там два лева є. До них ми ще в цьому відео якраз попадемо. Так, біжимо сюди. І звідси ми можемо зіскочити от якраз на ту вежу. Давайте заберемо той лут. Дивимось, що тут є. О, камінь шостий. Шостий зовсім нам непогано і, здається, нам якраз він потрібен. Шкода тільки що один. Вертаємося назад. Так, тут ніби я не бачу нічого. Тоді йдемо далі. Щоб попасти в той замок, нам треба йти, як вони й люблять, колами. Так, от звідси можна зіскочити, що ми і зробимо, і підемо кругами шукати шлях всередину. Так, тут у нас ще якась квітка виросла. Так, і тут нас чекають кажани. Ой, магія не та.
Так, розбираємося з кажанами. Але то ще не всі. Так, ще один. Тут ще один. Біжимо далі. От дивіться, якщо поспішати, то ніби тут не видно і можна пробігти і тупо впасти. Тому треба і нікуди не поспішати, бачите, там обрив. Тому треба розігнатися і перескочити. Опак. Так, що ми тут бачимо? Так, давайте. Ой, щось я фляги не поміняв. Мало фляг треба буде. Так, з минулого видно відео. Так, вон бачимо, тут скарабей нас очікує. Давайте. Та йо-моє. Зараз втече нам знов. Ні, встигли. Так, чекайте. Тікаємо, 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 тікаємо. Раз. Мені здається, тут ще десь вон мали. Ага, тут ще вон такий білий, з якого руна випадає. Так, і тут ще один повзе. Кажан. Так, ніби все. Тепер давайте подивимося, що ми таке вибили з вами. Там був якийсь попіл, мені здається. Так, ага. Той чи той я щось... Ні, той, здається, був. Той попіл. Мені здається, ми вибили. Так, а той був. Ось того скарабея. Так, а чому ми його не вибили з першого разу? Так, тут ми поміняли. Чому нам не хватило? Дивно, я думав, його за один раз можна вбити. А нам чомусь не вистачило магії. Не знаю. Якийсь потужний скарабей видно. Так, тут ми ще підбираємо лут. От метелики 8 штук. І також з того кажана, незрозуміло, чи гаргулі, щось там випадає золота руна 9. Тепер тут є два шляха. Якщо піти цим, То ми натрапляємо на двері, які зачинені. І там у нас вже хтось чекає. На нас чатує. Тому, так, давайте ще подивимось, чи тут вон ще гриби ростуть. Можливо, тут ще ми щось, ми так пробігли, нічого не подивилися. Можливо, десь щось. А, от ще гриби є. Можливо, вони десь тут ще щось приховали. Давайте глянемо. О! Бачите, ми тут не побачили, ще є Лілія Мікели. Отак от. За деревом вони сховали. То вона тут. Так. Ну, давайте підемо тепер нагору. Так, от ми попадаємо зверху вже в замок. Дивимося, тут нічого цікавого немає. Замок, бачите, напівпустий. Якісь хорали співають. І лута тут зараз дуже навіть мало, якщо чесно. Так. Ну, тут єдине, що на нас ще очікує, от собака є. Залишилася. І там от леви є. Так, спускаємося сюди. Щось нам випало. Так, тут нічого немає. Так, давайте магію трохи портимо. Ага, і отут у нас, що ми бачили за дверима, от ми попали, очікують оті просто людей. Ми їх можемо без магії спокійно всіх вбивати. Ой, не побачили.
Так, всі чи ні? Щось там навіть з них трішки повипадало. Як завжди, не потрібне. Так, підбираємо, тут два лута є. Вон камінь п'ятий маємо. І тут он щось таке більше. О! Є рецепти. А ну давайте глянемо, що вони нам дають. То п'ятий був жейника. Так, вялене якесь м'ясо і біле м'ясо. А ну, що тут таке? Ага, ото м'ясо і ще якесь м'ясо. Ясно. Та, ага, ото і то. Імунітет. Той імунітет збільшує. Ясно. Так, ну, давайте зразу вже тоді. От, відкриваємо ті двері. Бачите, де ми тут і були. Йдемо далі. Так. Звідти ми прийшли. Йдемо, дивимося сюди. Так, а тут у нас стоп чекає. Там десь паж має бути. Вон він стоїть. Ох ти, як він нас. Нічого собі нас вистрілив. Ледь не вбив. Так, з нього нам випало обладунки його. Але, здається, у нас вже також всі є. Я раніше вибивав. Так, бачите, і тут двері закриті. Зараз майже всі двері закриті. Тому вже після турніру треба буде тут вертатися і ті всі по-новому досліджувати. Вони тоді після турніру ніби мають відкритися. Так, тут, якщо бачите, вже ніби йти далі нема куди, тому у нас один вихід якось заскочити от сюди. Опа. От ми і заскочили. <clears throat> Піднімаємося отут по сходах і забираємо ще тут лут. Золота руна шоста.
Так, тут є два шляхи. Йти зразу напряму битися з левами, а ні, є шлях ще піти направо. Я би в цей раз наліво не ходив, точніше прямо, а пішов направо. Підемо направо. От, бачите, ми би, о, той портал, ми би сюди перемістилися з мосту зразу. Що хто хоче, не хоче там нічого досліджувати, ті лут підбирати, може зразу сюди потрапити. Так. Десь так, де тут той вогонь десь був? Ой, не вогонь, а. Так, тут у нас закрито. Так, де тут благодать десь там була? Так. Де вона у нас була? Ага, от тут. Давайте тут відпочинемо. Заодно поміняємо фляги трохи. Нащо нам стільки життя тепер? Нам більше фляги треба. Магії буде поки. Так. Є. Ну, тут можна вийти і сюдою, і піти. От якраз там нас будуть очікувати на турнір. Вон якраз Олександра бачу, Глечика, а вон Блайт стоїть на піввовк. Можемо туди. Ну, ми туди, я думаю, вже якраз підемо і на слідуюче відео і будемо зразу з босом підемо воювати. Давайте ще підемо тут, подивимося, що нас. Ми ще все не пробігли. Тут от нас чекає ще один лут. Камінь четвертий. Так. Що ми тут ще? Вон там ще одні двері. Так, тут та у нас нічого ніби нема. Так, тут та у нас двері. От бачите, там ще є лут, а ми поки туди потрапити не можемо знов. Але чого ми сюди прибігли, звідси буде набагато легше розбиратися з тими левами. За допомогою, як завжди, магії, далекобійної зброї і тої от магії. Ми просто гуляємо, вони будуть, правда, відскакувати.
Але нам то... Так, ну той втік, давайте з тим поки. От, два втікли. Ну, давайте чекати, вони будуть потрошки виходити. Так, щось я не розумію, щось в мене магія дуже слабо. Якась. Дивно, чому так мало. Щось в мене не так стоїть, чи що? Якась в мене... Та ніби збільшує мудрість, ніби 71. Щось неясно, чому така. Так помалу збиває. О, цей раз було більше ніби. О. Ну, так тепер інша справа, а то воно щось збивало зовсім потрошки. О. Так більш потужно. Поспішати тут не варто. Ну, хто в нас герой і любить ближній бій, міг зразу йти на них двох з мечем. Але ми зробимо це все простіше. Ай, втік. Так. Ай, так, до речі, можемо навіть з'їсти лапку. Заробимо трошки більше, за них двох трошки більше рун. Ну, не набагато, але все ж. Так, з того ми заробили 4000 з чимось. Он камінь ще мороку четвертий, кров монстра і клик. Ну, давайте з того ніби так само то має випасти. Бачите, то саме. Все легко і просто, якщо підійти хитріше звідси і не поспішати. Тут ми ще підбираємо ще камінь четвертий.
І ми потрапляємо, бачите, тут до воріт, які все одно. А, о, тут ще якась той повзучий. Так, ой, де та наша магія? У нас. А, треба ж випити флягу. Я думаю, щось не видно. Давайте ще з ним. О, 180 з нього впало. О, ще й кістки. Так, і тут ми ще з вами забираємо біля воріт пульсуючий лист. Так, і дивимося, що ми можемо тут ще з вами зробити. Йдемо до тих дверей. Вони, як завжди, зачинені. Так, отам є скарабей, який нам не потрібен. О, тут ще два слизняки. І ще щось нам випало, ще кістки. І скло не потрібне. Той скарабей нам також у нас ніби з життям все добре. Ми не тратили, тому дивимось, можливо, тут ще щось заховали. Ні, ніби нічого. Так, йдемо, дивимося ті двері. І, як назло, і ті двері зачинені. Тому нам нічого не залишається, як вертатися назад до благодаті, з якої ми, напевно, з вами наступне відео і підемо воювати з босом. А на сьогодні, певно, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!